Святослав Хоробрий виріс у середовищі, де рішення зважувалися не у палатах, а на гострому краю меча. З дитинства він бачив силу степу, рух дружини, швидкі переходи, раптові загрози. У цьому ритмі сформувався характер, який визначив долю всієї Русі. Він жив у походах, рухався разом із воїнами, ділив небезпеку і втому. Його присутність на полі бою задавала тон: прямий удар, швидкість, раптовість. Коли Святослав переходив до дій, кордони й союзи втрачали стійкість. Його кампанія проти Хазарського каганату стала точкою зламу політичної мапи Східної Європи. Держава, що століттями контролювала ключові торгові шляхи, зникла, а степ відкрився для нових сил. Похід на Дунай відкрив іншу лінію його політики. Святослав бачив переваги Подунав'я, доступ до торгівлі, стратегічне положення, вплив на Балкани. Він діяв як правитель, що формує власну географію сили. Візантійський опір не зупинив його. Святослав тримав темп кампанії навіть у складних умовах, коли політичний тиск і нестача ресурсів вимагали швидких рішень. Умови миру він приймав твердо, без відступу від принципів. Повернення до Дніпра стало завершенням довгого циклу походів, який охоплював степи, міста, порти і морські узбережжя. Останній епізод на порогах Дніпра завершив його шлях, але не зменшив значення зробленого. Святослав залишив після себе змінену політичну реальність з новими центрами впливу і новими напрямами руху. Його дії визначили подальшу роль Русі у стосунках із сусідами, імперіями та степовими народами. Його епоха – це період рішучих кроків, великих відстаней і прямих відповідей. Фігура Святослава Хороброго стоїть у цьому контексті як приклад правителя, який діяв швидко, масштабно і залишив відбиток, що формував наступні покоління.